Вітаю, колеги! Сьогодні у нас в гостях суперфахівець профорієнтації, сертифікований тренер Міжнародної організації праці, ігропрактик, який достатньо давно, да, веде профорієнтир, використовує її в майже повсякденної своєї діяльності. Ну і е, має в цьому напрямку дуже багато напрацювань, якими, маю надію, зараз з нами і поділитись. Ганна, вітаю!
Вітаю, Константин.
Скажіть, що ми про вас не знаємо? Як ще можна про вас, як то кажуть, розповісти, да, якими, які нюанси важливі можете про себе сказати? Як давно в профорієнтації?
Е, В профорієнтації вже три роки. Не знаю, чи це дуже багато. Це не, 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 не зовсім багато, але не так вже і мало.
Немало, сто відсотків.
Ем, Чим подобається цей курс і що мені допомагає із моїх інших діяльностей, це, напевно, знаходження спільної мови з молоддю, вміння розкривати їхні сильні сторони.
Угу.
Те, що мені подобається, що вони завжди зі мною відкриті і відверті. І це допомагає насправді ефективно провести сам цей курс.
Супер, чудово. Ну що ж, давайте тоді перейдемо до наших питань, які нам сьогодні треба проговорити. Да? Перше питання – це запити. Да? Ну, тобто це такий трошки хвилюючий, трошки такий не завжди зрозумілий для починаючих фахівців момент, да, питання. Тому запит до вас наступний, запитання до вас наступне. З якими запитами звертаються підлітки, дорослі, якщо працюєте з дорослими, нагадайте, да, то от з, з чим працюєте, з яким, не так, не з чим працюєте, працюєте зрозуміло з чим, да, а з чим починаєте? От на початку, да, прийшла людина, і з чого все починається? Давайте поговоримо про цю частину для початку.
Угу. Е, знаєте, мені дуже шкода, що насправді дорослих звертається особисто якби для себе дуже мало.
Угу.
Бо випустивши вже перших кілька груп, я зрозуміла, що було би дуже круто попрацювати спочатку з дорослими, а тільки тоді вже з їхніми дітьми.
Угу.
Бо якщо говорити про запит, то запити дорослих, ну, ідеальний запит – це якщо там, ну, допоможіть дитині там з вибором, і батьки в цьому випадку аж ніяк і не тиснуть там на чомусь, не наполягають, вони з дитиною в симбіозі щиро хочуть їм допомогти і обрати найкращий шлях.
Угу.
Це найкраще. То тоді, ну, починаємо з дитиною з чистого листа, вона пропрацьовує всі моменти, які необхідно, і зосереджується вже, вже на якомусь фокусі, вже має вона в своєму полі фокус. А якщо навіть і не обирає якийсь уже конкретний фокус, то принаймні вже дитина вчиться критично мислити і далі робити вже обґрунтований вибір. Це найкращі варіанти, на жаль, він зустрічається дуже рідко. Е, варіанти, які е, дуже м, такі агресивні, я би сказала, коли батьки віддають свою там дитину і кажуть, зробіть там з ним щось, або скажіть йому, що от в нього там, не знаю, вийде.
Що йому треба бути айтішником, да?
Да, да, от що він має бути айтішником, або він має бути лікарем, скажіть йому.
<laughs>
Ну, щось типу того, або ж наголосіть якось йому, що це там класно, перспективно, у нього це класно вийде. Це найгірший випадок, тому що зазвичай в таких випадках є суперечка між дитиною і батьками.
Мгм.
То тому от в тих випадках я в першу чергу рекомендувала пройти саму профорієнтацію батькам і подивитися, як це відбувається зсередини. Був в цьому випадку в мене, в принципі, позитивний випадок, хотіла би з ним поділитися, коли мама звернулася, ну мама не озвучила повністю свій запит, типу зробіть щось з ним, але просто попросила допоможіть дитині.
Мгм.
Але коли прийшла дитина вже до мене на заняття, і ми завжди проговорюємо, я завжди повторюю це запитання, чому ви тут? І дитина відповіла, що мене мама відправила сюди, тому що я хочу йти бути військовою, це дівчинка, я хочу бути військовою, а вони мене не пускають. Причому, якби дуже хвилювався в цьому випадку тато, бо тато зараз є військовим, він зараз саме в гарячих точках, і коли він чув, що його дитина, кровиночка, хоче йти в тому напрямку, в нього, ну, якби, ну, з'являвся додатковий стрес. Він аж ніяк би не хотів своїй дитині, тим більше дочці, яка має вибір в цьому питанні, такої долі. Ну, і, те, і вона каже, ну, батьки дуже хвилюються з цього приводу, а я дуже впевнена, бо я хочу допомагати і бути корисною саме у цій справі. І причому видно по дитині, що вона ну, дуже ціле така спрямована, в хорошому сенсі наполеглива і вперта. Ну, і я розумію біль тата, насправді, бо теж мама. І коли ми почали працювати в цьому напрямку з дитиною, вона прийшла до висновку, що є перелік професій в тому ж напрямку, наприклад, навіть і ай ті, в якому вона може бути корисною у військовій справі.
Мгм.
І вона вибирає ряд, ряд професій, вона їх більш детально досліджує і успішно вступає у вуз.
з якими буде і в безпеці, і тим не менше допомагати військовій справі. Ну, я рахую, це такий класний момент, коли все-таки батьки допоможіть їй або скажіть їй, але все-таки він вийшов в позитиві для самої дитини, не порушуючи її бажань і цінностей.
Мгм. Супер. А, ну, тобто з батьками зрозуміло. А от самі діти, да, ну, там підлітки, от прийшла до вас група там, чи на індивідуальну роботу людина, з чим найчастіше там топ три запитів, е, запитів від е, саме підлітків?
Запити від підлітків прості. Вони взагалі не знають і не розуміють, що вони хочуть і де можуть бути корисними, і вони хочуть знайти хоча б свій напрямок. Це теж, ну, добре, коли вони приходять чистими, як листочок, тому і вони готові зазвичай працювати, ці діти. Третій запит – це, напевно, коли батьки просто відправили, а вони, аби мама не, аби мама не сварилася, <laughs> приходять, є таке все ж таки.
Угу.
І третій запит – це коли е, приходять уже з конкретним уже баченням, конкретним бажанням, і вони хочуть пересвідчитися в своєму е, переконанні. Вони хочуть або його підтвердити, або спростувати. Е, буває ще один вид запитів, коли дитина розуміє, що вона хоче бути от в якомусь конкретному напрямку, це має бути або якась там творча професія, або ті самі ай ті, але не розуміють, яку більше спеціалізацію обрати. Таке теж буває. І одне ось, наприклад, теж останніх, коли дитина вже під час курсу, вона зрозуміла, що от сфера це саме ай ті їй подобається, але вона ж не, ну, не розуміла, куди саме йти, да? Вона ж ще теж розгалужена. І вона під час занять зрозуміла для себе, що вона готова працювати в тих сферах, де не потрібно великої комунікації з великою кількістю людей. От ще, що це їй буде забирати дуже великий ресурс, що вона готова працювати там, де ця комунікація із людьми буде найменша, і якщо це колектив, то він має бути більш якби сталий, ну, в, в роботі.
Угу. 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 Супер. А чи буває так, що приходять, ну, умовно кажучи, з е, старим запитом, і якщо так, що робите, як допомагаєте доформувати запит е, в такому випадку?
Е, Такого в моїй практиці не було. Зазвичай запити так і звучать, так як я перед цим озвучила. Ми так і ставимо просто ціль, там, чи дійсно мій вибір правильний, або де мій шлях, де мені краще розвиватися, так і доформовуємо свій запит. Запитів у форматі, там, наприклад, де конкретно мені вчитися, в моїй практиці не було.
Угу.
Зазвичай, коли люди вже знають, ким вони хочуть стати, вони вже самостійно вміють аналізувати, куди саме їм вступати, на яких умовах і що їм для цього потрібно.
Угу. Угу. А ви працюєте тільки з підлітками чи і з дорослими, як, ну, от в по наданні послуг, да, саме людині, яка прийшла, не батьків, там, да, а, наприклад, там доросла людина прийшла і каже, от у мене там вигоріла чи ще щось там, да, ну, тобто, чи працюєте ви з такою групою людей? І якщо так, то чим відрізняються їх запити в темі профорієнтації?
З дорослими по профорієнтації так не працюю. Якщо ми пропрацю... Якщо я працюю в тому напрямку, якому ви проговорили, то в мене є ряд інших ігор. Це ігри більш такі жіночі, там, наприклад, важливе про себе, а, або ваша гра Power Insight, де людина там загубилася, не знає, куди рухатися, і таким чином ми пропрацьовуємо їхні запити на інших іграх.
Угу.
І е, зазвичай на цих іграх проявляється таке, що людина десь там колись в минулому мріяла про щось одне, мала наміри якісь одні, е, якимсь чином за певних обставин, ну як раніше ми вступали, да, зазвичай це приходять люди там нашого віку, і вони як, як раніше вступали, робили вибір, або куди була можливість вступити фінансово, так, або де порадили батьки, або коли вже знали, де конкретно буде місце працевлаштування.
Ну, да, да.
І зазвичай це не співпадало з бажаннями самих людей. Тому воно, відповідно, ці люди вже швидко вигорають, так? Ну це ж якби логічно, ти витрачаєш сили, та те, що тобі не до вподоби, людина в цьому випадку швидше вигорає. І зазвичай на таких іграх проявляється те, де ж це істинне бажання самої людини. І тоді вже легше працювати, яким чином. Чи можемо ми на цьому етапі шукати, як себе реалізувати, яким чином ми можемо це зробити?
Супер. Тобто ви йдете більше як не по профорієнтаційної ланці, да, а взагалі в чисто психологічному, психологічному контексті співпрацюєте з клієнтом і вже таким чином через, через цей, через цю призму допомагаєте їм досягнути своїх результатів.
Особисто.
Слухайте, ну насправді дуже цікава тема, тому що е, ми вже, скажімо, не перше інтерв'ю беремо, і у нас, ну, завжди от тема там запиту, да, вона така, що типу, ну, приходять в більшості випадків там без запиту, там, або, ну, там, типу, взагалі не знають, що хочуть. Ну, коротше, така, такий от більше був, була відповідь. Тоді у мене буде до вас таке питання, чи можете ви поділитись своєю роботою на стадії залучення клієнта, що до вас приходять люди одразу з сформованим запитом, да? Ну, тобто ви кажете, що ну, там є три-чотири типу запитів, от народ з цим приходить. От як ви працюєте на стадії залучення, що люди е, приходять вже з сформованим запитом? Чи є якісь тут секретики, скажімо так?
Ви зачепили зараз болючу тему, тему залучення.
А, ну, окей.
Так, я, да, так, зачепили дуже болючу тему, бо я не активно е, залучаю насправді клієнтів.
<laughs>
Е, зазвичай у мене десь приходять вони там в народному, як там баба бабі сказала, та? Сарафанне радіо у мене.
Ну, да, да, по сарафанному радіо. Ага.
Да, сарафанне радіо. У мене працює найкраще сарафанне радіо, хтось десь почув, хтось десь побачив. М, Або якщо є якась е, робота по якомусь проекту, то тоді вже в рамках проекту ми проводимо профорієнтацію.
Мгм.
Тоді збираються групи відповідно до е, потреб. Зазвичай це і або психопідтримуючі групи, с- або для групи по саморозвитку. І в меж, в рамках цих проєктів вже проводиться профорієнтація.
Мгм. Супер. Ну, тобто, у вас, е, умовно кажучи, такий підхід, да, працювати з тими, хто шукає. Тому що коли там а, працює сарафанне радіо, да, то в такому випадку хтось щось починає шукати і, відповідно, при- приходячи до вас вже, ну, плюс-мінус, хоч би там три рази поговорив з сусідкою, м, з сусідями, там, з родичами, да, хто вже вирішив це питання, щось для себе з'ясував, до вас дійшов уже плюс-мінус підготовлений. Ну, теж такий собі е, підхід е, специфічний, да?
Саме так.
Дякую. Дякую. А, давайте, е, скажімо так, е, от ви вже там певний час е, працюєте в е, темі, е, маєте свої результати, а, і, відповідно, буде два питання, да? Тобто, перше питання, як ви вважаєте, от ваше бачення, да, ваш, ваша ідея, що зараз чекає оч, е, ну, по- нових, но тільки створених профорієнтологів? Чим це, чим сьогоднішня ситуація в темі профорієнтації відрізняється від того моменту, коли ви починали цю роботу, ну, цю діяльність?
Е, Я думаю, що наразі вона не чи- не буде сильно кардинально відрізнятися, тому що свою діяльність я вже починала, коли у нас в країні була повномасштабна війна.
Повномасштабна. Ага, так.
Е, так, тому якби кардинальних змін не буде. До чого м, не готові е, люди, особливо батьки, вони не готові чути, що країна потребує простих професій.
Фахівців. Угу.
Простих, так. Батьки не готові. Ми із того покоління, де мати вищу освіту, диплом, це було таким, знаєте, ну, прямо must have. Як це, як це, так?
Обов'язково, обов'язковою умовою, да, майже.
Так, от прямо обов'язковою умовою, так. І батьки е, не готові чути те, що вищу освіту не обов'язково мати. Можна зупинитися на е, рівні техніку, на рівні коледжу.
Мгм.
І людина буде при цьому мати дохід. Тому що, ви знаєте, навіть діти самі, от, практично всі групи у мене приходять до одного єдиного висновку. Одна єдина група, коли в мене до цього висновка чомусь не прийшла, я здивована, але ця фраза звучала у всіх решта групах, що насправді можна себе самореалізувати і досягнути високого рівня доходу насправді у будь-якій професії, яку би ти не обрав. Навіть діти були здивовані, що ну, там вони от коли розглядали, розбирали такі елементарні професії, там сантехнік, слюсар, нянечка, ну от такі, знаєте, прості професії, що можна досягнути насправді і високого заробітку, і, ну, і високої самореалізації.
Мгм, мгм.
Вони навіть в процесі розуміли, як можна в майбутньому масштабуватися. Вони в процесі розуміли, що можна і потім здобути вищу освіту і перекваліфікуватися або для розширення.
За необхідністю, да?
Так, за необхідністю. Підлітки це усвідомлюють чітко. А батьки ще, на жаль, ні. І тому найбільшим моїм страхом, от я розуміла, що буде, коли підліток прийде додому і скаже, от в мене був реально такий випадок, коли дитина проговорила, я хочу бути, боже, ти що стіни, муляром, маляром, ні, маляр малює, муляром, так, перепрошую, перепутала, да?
Мгм. Маляром.
Вона, я мрію, каже, про таку професію, будівельну, мені це подобається. Причому теж, до речі, це дівчинка така, бунтарного, правда, трошки характеру. Мені реально це подобається, я хочу чим займатися, і я знаю, що в мене буде купа роботи.
А, ти-
Але мама хоче віддати мене на юридичний.
Да.
І, ну, ну, ось такі реалії. Тому
Знайома ситуація, да? Знайома ситуація, на жаль. Окей. А, і от в таких випадках що робите? Да? Тобто, які додаткові, може, нюанси в роботі з батьками застосовуєте? Да? Тобто, от, ну, умовно, от склалась така ситуація, да? Дитина хоче там, умовно, професія X, батьки хочуть, щоб пішла в ай ті або в менеджмент, да, ніхто не розуміє, що там далі, да, але оці два слова зараз вони як якась ем, заклята мантра, да, тобто треба йти або в ай ті, або в менеджмент. Що там далі? Ніхто, як колись в банки, да, колись в юристи, <laughs> там, да, були такі, е, всі були всім потрібні, чомусь думали, що треба така кількість економістів, да, величезна, чомусь думали, що там така треба юристів буде потрібно, ну і так далі, так далі. Ми про це можемо згадувати. Якщо така ситуація склалась, що робите? Як, е, які, м, ну, тобто, які дії Ой, не так, які моменти використовуєте?
Якщо е, маю доступ до батьків, так, ну, якщо дитина до мене відправила е, хтось із батьків, то е, зазвичай вони просять зворотній відгук, зворотній зв'язок.
Зв'язок. Угу.
Да. Ну, тоді якийсь якби загальний е, висновок, то я про дитині можу проговорити. А, але роз... я насправді проживаю в маленькому містечку і маю можливість спостерігати надалі за цими дітьми чи якби батьками, і розумію, що одиниці тільки прислуховуються до бажань дитини. Після цього навіть. То тому працюю просто з самими дітьми, ну, наголошуючи, що важливо навчитися робити аргументи і не просто аргументи, а аналізувати. І говорити там фактами, цифрами, їх батьки трошки краще чують, ніж емоції дітей.
Угу. Угу. Тобто фактаж, цифри, математика, як то кажуть, да, і це в вашому випадку спрацьовує.
То тому так, так.
Супер.
Елементарно, коли ми на одному із занять працюємо на Work точка ю а, да, якби сектор піца професій, ми ж активно там працюємо із е, фактично пропозиціями, і там можна гарно прослідкувати, що є актуальним на даний момент.
Угу. Да, так, так. Угу.
Єдине, що е, з чим можуть ще стикнутися профорієнтологи, е, що ринок все-таки насправді дуже швидко змінюється, дуже швидко.
І постійно треба досліджувати, да.
І
Е...
це процес буде не, це буде процес неперервний, його постійно треба досліджувати. І така якби моя рекомендація, от навіть якщо і обирати професію, то все одно, знаєте, щоб там не звучало отак от дуже вузькопрофільна спеціалізація, щоб якщо можна було б варіювати принаймні трошечки вліво, трошки вправо.
Мгм.
Ну, так, звісно, ніхто не відміняв другу освіту, там, третю освіту, перекваліфікацію ніхто не відміняв, але для того, щоб зекономити свій час і сили, то принаймні, коли обираючи спеціалізацію, щоб вона була більше така ширша, мала більше можливостей.
Ну, так, так, да, зрозуміло. Супер. Дякую. Ну і останнє улюблене запитання. Що побажаєте, що не так, не побажаєте, що порекомендуєте, да, фахівцям, які тільки починають свій шлях? От, мовно кажучи, да, там, завтра людині, ну або зараз людина знаходиться в навчальному процесі. Да, от ваші там топ три рекомендації такому початківцю.
Тих, хто буде обирати професію, чи ті, хто буде подавати професію?
Ні, ті, хто буде нав... ті, хто буде допомагати обирати професію, да? Тобто професіонал, ну, майбутнім профорієнтологам.
Угу. Так, перше, почну з того, з останнього, що ми з вами проговорили, це слідкувати все-таки за е, вакансіями, за потребами взагалі суспільства і Постійно працювати навіть із рекрутинговими компаніями, і ейч ар співпрацювати тісно, вони можуть надати найбільш актуальну е, інформацію.
Угу.
Е, Друге, бути уважними і чуйними, вміти е, чути, дивитися, спостерігати. М, е, Люди інколи мовою тілом, так, мовою там, жестів говорять насправді набагато більше, ніж те, що вони говорять словами. І ось ці малесенькі підказочки можуть е, м, перевести до пра- більш правильного рішення. Або таким чином подивитися на специфіку дитини, на її характеристику, е, як вона поводитися, підібрати більш такі, знаєте, м, кроки, якими можна достукатися до дитини. Е, Бо бувають такі, що потребують багато говорити, можуть швидко адаптуватися. Є такі, що можуть там сидіти і мовчати взагалі не, але це не означає, що вони мовчать, то вони вас не чують. Ну, якби спостерігати за такими, бо вони дуже часто там можна дозволити їм робити.
Угу. Угу.
Е, Ну, от у мене просто були таких два таких випадки, е, коли діти, ну, вони не, ну, не бажали такої, знаєте, комунікації, бо сама наша, наш курс, да, він передбачає таку активну комунікацію між учасниками.
Взаємодію, так, да.
Да. І тут, е, м, е, ну, особливо один такий випадок, ну, що він, ну, просто дитина сидить, вона не хоче говорити, вона не хоче, вона не може, їй, ну, їй прямо важко. І я дозволила цій дитині, м, окей, ти не говори, але ти пропиши. Пропиши повністю відповідь на це запитання. Я бачу, що вона так плідно прописала все.
Ага, ага.
Е, м, ну, але
Тобто бути більш гнучкими в якихось моментах, коли в залеж...
так, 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 вона все прописала.
в залежності від того, куди там дитина сама веде, як то кажуть, да, в своїй роботі.
Так, вона все прописала, пропрацювала, а тоді я дозволила, кажу, ти, е, ти не проговорюєш, ми приймаємо твоє рішення, але чи дозволиш ти помагайку і заважайку прокоментувати взагалі цю ситуацію?
Угу. Угу. Угу.
Так, без проблем, і вони проговорили, і бачу, вона їх уважно прослухала, ще й занотувала якісь там їхні аргументи. Ну, якби тут, е, якби бути гнучким, так.
Угу.
М, Ну і з позитивом відноситися до занять. Взагалі до зустрічі з позитивом, з мотивацією своєю особистою в першу чергу. Бо енергетика викладача, вона зазвичай переноситься на енергетику загальної групи.
Супер. Дякую, дякую, дякую за таке, може, невеличке по часу, але насправді дуже змістовне і дуже практичне наше інтерв'ю. Е, Вам бажаю максимальних успіхів, да, в вашій дуже важливій темі, в тому, в тому, що ви робите, і до наступних зустрічей. Дякую величезне.
Дякую навзаєм.